Пане Бориславе, хочу ще декілька тем встигнути з вами обговорити. І одна з них, от зараз буквально зринає, я поясню, в чому справа. Значить, я звернув увагу, що наші глядачі доволі часто запитують, навіть без прив'язки до інформаційного приводу, щодо так званого Кримського мосту, незаконної споруди Керченського мосту. І от щойно на очі натрапив на інформацію від пана Неїжпапи, очільника військово-морських сил, який каже, що ударів по Криму не стало менше, а Керченський міст залишається ціллю. Бодай в декількох словах, от скажіть, будь ласка, чи знищимо ми Керченський міст? Чи можемо ми його знищити? Чи є у нас потенціал? Я от читав статтю New York Times велику, об'ємну, я впевнений, що ви також її читали, я знаю, що ви її обговорювали зі своїми гостями. І там же нас американці, наприклад, попереджали, давайте не зараз, тому що є вірогідність того, що ми не досягнемо результату. Ми вдарили, на жаль, результату не досягнули. Але ми так розуміємо, що це для нас також пріоритет. Чи є там логістика, чи використовують росіяни цей міст, да? На що це вплине, якщо ми його знищимо? Чи знищимо ми його? От як от щодо теми Кримського так званого мосту ви дивитесь, пане Бориславе?
Дайте я дуже коротко відповім. Ще раз, я не є військовим, я не закінчував військові заклади, я не розуміюся на тактиці, стратегії. Я був в армії звичайним солдатом. Ці рішення приймаються на стратегічному або тактичному рівні. Удар по Кримському мосту повинен бути не просто емоційним ударом, а щось робити. Наскільки мені відомо, я говорив з людьми, які відповідають на це, удар по Кримському мосту можна зараз, може відбутися, і дійсно він може бути вже вдалим. Наскільки він прогнозований, я не знаю. Це залежить тільки від того, чи погодиться це робити Зеленський. Це залежить тільки від нього. Команда, я чув це двічі, що якщо б була команда, удар був би нанесений. І цей удар був би геть інший, аніж ті, що були раніше. Це перше. Друге, чи просять нас наші партнери не бити? Може таке бути. Я не маю такої інформації, але це може бути, тому що, ще раз кажу, Трамп навіть не каже, що Путін вбивця, або не засуджує його за бомбардування України, хоча каже, що його дратує, щоби не зірвати оці от можливі домовленості якісь. Тому вони могли попросити нас не бити зараз по цьому мосту. Все інше тільки припущення. Але ще раз кажу, такий удар по мосту, це колись казав ще Залужний, може бути напередодні початку повернення Криму. Тому що удар по мосту, потім удар по енергомосту, потім удар по залізничному мосту, знищення комунікації, і Крим стає фактично, як той авіаносець в морі, якому нема ані підвозу їжі, ані води, ані зброї, ані нічого. Він ізольований. І після цього тоді заход, навіть заходити не треба фізично, але заход Наносення ударів по місцям ракетами, те, як був повернений Херсон, пам'ятаєте, коли просто вогневим враженням витискали росіян з Херсонської області. Тому можу сказати, щоб всі розуміли, ударити ми можемо по Кримському мосту, але чи буде це зроблено, в мене інформації немає.
Дякую за відповідь. Далі хочу продемонструвати, показати нашим глядачам і звернути їхню увагу на ось цю людину. Це Ел Грін, конгресмен-демократ, який оголосив намір там впродовж 30 днів подати до Конгресу документи щодо початку процедури імпічменту президента США Дональда Трампа. Я просто хочу нагадати ще раз для наших глядачів, що це та сама людина, яка протестувала проти Трампа, і коли той виступав у Сенаті, його вивели звідти. Потім там <laughs> Трамп декілька разів його називав, вибачте, тупим, але просто цитую так, як є. І що далі відбувається? А далі в мене запитання, пане Бориславе. Я розумію, що воно дещо наївне, відповідь, напевно, очевидна. Але що означає ось такий крок з політичної точки зору і, звичайно, з точки зору процедури, наскільки вона можлива? Імпічмент Трампу можуть оголосити при розкладах, коли у республіканців і Сенат, і Конгрес, і спікер, і все, що завгодно.
Дивіться, перше, це демократична процедура. Вона може бути запущена. Більше того, вона вже запускалася раніше, її запускали демократи проти республіканського президента, республіканці проти президента від демократів. Це нормальна ситуація для Америки. Вони грають велику політичну гру. Для них політика – це життя. Це навіть не бізнес, це життя. Це в Україні політика для переважної більшості тих людей, які займаються, це бізнес. Вони не розуміють, що в політику треба йти для того, щоб змінювати країну і мати свою ідеологію. У нас в політику йдуть або, ми бачимо це, люди, щоб персонально збагатитися, або для того, щоб отримати оплески. А інколи два в одному. А от треба йти для того, щоб змінювати країну на краще. Але для цього треба мати ідеологію, треба мати погляди, розуміння, знання. Ну, на жаль, це не про цю владу, яка зараз. До речі, багато років у нас так і було теж, що у нас йшли для того, щоб не змінити країну. Ми це бачили. Що хто хотів змінити країну на краще? Давайте чесно, що Янукович, може Кучма. До речі, Ющенка, якого дуже не люблю і за його лікарню майбутнього, і за ту аферу, я можу сказати, що він намагався зробити хоч щось.
О, да.
І, до речі, і Порошенко намагався зробити, але і при ньому... Дивіться, я ще раз кажу, от при Порошенка і Ющенка я ще бачу якісь зміни.
Відверто. Хоча критикував і одного, і іншого, але при них хоч щось було. А при кому? При Кучмі, при якому з'явився олігархат? Чи може при Кравчуку, який комуняка із комуняк був? А може при Януковичі? Ну теж сам. І при Зеленському. Ну ми ж все бачимо. Ці люди, які йшли для владу за владою. За владою, а не для змін і для того, щоб кардинально змінити країну. Так от, повертаючись до ситуації в Штатах, вирогідність того, що там буде імпічмент, дорівнюється нулю. І на цьому можу ставити крапку. А ще я можу сказати, у нас ставлення до Трампа і до того, що йому можуть бути оголошений імпічмент, у великої кількості людей фактично сформований українськими ЗМІ. От я читав, в Штатах пройшли 1200 демонстрацій, все інше. В Штатах живе 300 мільйонів людей. 300 мільйонів. І от 300 мільйонів мають різні погляди. І зараз більшість країни підтримує Трампа, меншість не підтримує. Але це майже, майже порівну. Там 52 щось за Трампа, 47 проти Трампа, 1% як завжди не визначився. Ну, щось таке. Але, щоб ви розуміли, от це нормальна ситуація. Це люди протестують, тому що в них є демократичні стандарти. Їм не подобається Трамп, вони вийшли. Але це не розповіді про мільйонні демонстрації, про те, що імпічмент стучиться в Трампу в двері. Я, до речі, бачив, яка кількість людей вийшло не проти Трампа, а проти те, що Трамп не підтримує Палестину. Величезна кількість історій. Більше того, були всі, були ті, кому не подобається, що Трамп атакує ЛГБТ, що Трамп атакує ліберальні цінності, що Трамп підтримує олігархів, що Трамп... Ви розумієте, різні люди вийшли по різних причинах. Але це нормально. Вони вийшли, щоб висловитись і щоб президент побачив їх ставлення до себе. Це є демократія. А не тоді, коли у нас ти робиш заяву, а тебе починають атакувати боти або ідіоти з Офісу президента. Коли проти тебе спускають ДЗНД СБУ, Департамент захисту національної державності. Ну, це ті самі, яких спустили, коли слідкувати за Бігус.Інфо, а зараз їм, до речі, дали команду зібрати по мені інформацію. Мені людина з ДЗНД каже: Береза, вони нас задовбали. Третій раз ми збираємо по тобі всю ту ж саму інформацію. Ми вже на деяких бумагах просто взяли шапку, змінили дату, номер, все інше, і все відправляємо те саме. Ну, щоб розуміти. Бо в нас влада бореться з опозицією. Бореться, намагається їй закрити рота. А в демократичних країнах опозиція вказує владі на помилки, на факапи, на проблеми, для того, щоб влада їх виправила. І так працює.
Але у нас, на жаль, влада сприймає, що опозиція повинна рота закрити і сидіти мовчки і спостерігати, як влада займається фактично новими схемами, і про це не говорити. Ну, от така от ситуація. Імпічмент Трампу зараз неможливий. Нема підтримки більшості, яка потрібна, але найголовніше, це не сприйме американська спільнота взагалі.